Триває війна. Військові тримають фронт на сході та на півдні, комунальники тримають свій фронт в містах, забезпечуючи їх життєдіяльність. Звісно, є складні питання. На багато з них відповіді будуть надані після перемоги. А зараз маємо відповісти на виклики сьогодення. І перш за все, відновлення зруйнованої інфраструктури там, де це потрібно. А також фінансове забезпечення поточної діяльності підприємств водопровідно-каналізаційної галузі. Саме для цього маємо зібратися на форумі Aquatherm двадцять двадцять три шістнадцятого травня і очі в очі обговорити та знайти відповіді на актуальні питання. Прийшов час для професійної розмови, дискусій за участі міністерства, регулятора та інших суб'єктів ринку. Та головне, чекаємо відвертого діалогу із суспільством.